Книги та фільми для незрячих українців. За п'ять місяців у Львові адаптували три фільми, стільки ж книг надрукували шрифтом Брайля та створили їхню аудіоверсію. Проєкт реалізувала Українська спілка інвалідів УСІ спільно з ресурсним центром Львівської політехніки. Як команда дбає про культурний розвиток людей з вадами зору, дізнаємося з матеріалу моїх колег.
Михайло Петрів від дитинства не бачить світ. Чоловік прийшов на прем'єрний показ фільму «Владика Андрей». Кінострічка створена за особливою технологією, яка дозволяє людям з вадами зору самостійно зрозуміти, що відбувається на екрані.
Хочеться подивитися цей фільм, звісно, тому що ми вже анонс чули і знаємо, що цей фільм такий досить важкий, якби ось. Ну, хочеться подивитися, по- зрозуміти усе, тим більше, що він виконаний дуже гарні аудіодескрипції.
У рамках культурно-мистецького проєкту «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях» у Львові адаптували три фільми для людей з порушеннями зору. Стрічки розповідають про історичних постатей, які вплинули на формування нашої державності.
Це фільми «Атентат» про Степана Бандеру, «Нескорений» про Романа Шухевича і «Владика Андрей» про митрополита Андрея Шептицького. Усі три фільми знімав режисер Олесь Янчук.
Проєкт згуртував команду з професійних акторів, художників, звукорежисерів та редакторів. Фільми стали доступними та зрозумілими для незрячих людей завдяки коментарям, які написав та озвучив співак Ярослав Нудик. Чоловік пояснює, як працює над адаптацією сюжету.
Цей фільм я дивлюся, можливо, разів п'ятдесят. Розумієте, щоб написати, щоб не просто щоб не зіпсувати, не, не зіпсувати режисерської задумки, потім, щоб не заважати акторам говорити. Розумієте, у паузах. На подвір'я заходить Андрей, вітається з дітьми. Діти гуртом обступають Андрея. Митрополит вбраний у довгу білу сутану, на голові солом'яний бриль, в руках довга дерев'яна палиця. Дітки ледь сягають Андреєві до пояса. Митрополит височіє над ними, як добрий пастир серед маленьких ягнят.
Окрім фільмів, адаптували три книги, із них же зробили аудіоверсію. Йдеться про видання «Любомир Гузар. Видатні українці», енциклопедія для допитливих та «Подолати минуле. Глобальна історія України». Весь текст написаний шрифтом Брайля. Загалом надрукували шістсот сорок примірників книг, а створенням рельєфних малюнків займалася художниця Ельвіра Босонович.
Ми дивимося очима, а незрячі дивляться пальцями. Вже коли ти створюєш малюнок, треба врахувати е, оцей рельєф і як людина може считати.
Відповідно до цього, насичення якихось елементів і ліній, умовно, навіть на сантиметр квадратний, має бути врахований. Якась фактура має бути врахована, складність лінії має бути врахована.
Український культурний фонд виділив на проєкт понад вісімсот тисяч гривень. Книги безоплатно передали у спеціалізовані інклюзивні бібліотеки та у звичайні обласні бібліотеки, щоб діти та дорослі могли читати без обмежень. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».